Ми радо вітаємо вам в стінах найстарішого медичного університету України, і не лише України, але на теренах цілої Східної Європи. Нам понад двісті сорок років, і це означає, що краще і довше медицини, ніж наш університет, не вчить ніхто. Наша історія – це наша тверда опора для того, щоб впевнено рухатись вперед. І якщо ви чули, якщо ви знаєте, власне, на базі нашого університету реалізовується експериментальний проект щодо покращення якості медичної освіти. Ми перший і єдиний університет в Україні, який має дуальну функцію. Ми є закладом вищої освіти, а також ми є закладом охорони здоров'я. Що це дає? Власне, ця трансформація університету спрямована на покращення якості медичної освіти, а якість медичної освіти можлива якісною лише в тому випадку, коли студент, який приходить на навчання до медичного університету, має можливість безпосередньо проходити практику. Власне, наш університет реалізовує пілотний проект «Концепцію створення університетських лікарень України». І я думаю, якщо ви цікавитесь медициною, ви, власне, розумієте і знаєте, що підготовка усіх медичних фахівців у Європі і в світі здійснюється на базі університетських лікарень. І, власне, наш університет є першим університетом, який має багатопрофільну, повноцінну лікарню. Це лікарня колишньої залізниці, і ми очікуємо на найближчий період, що в структурі університету з'явиться у Львівська обласна клінічна лікарня. І це однозначно дає можливість кожному студенту, який буде навчатись в нашому університеті, починаючи з другого курсу, бачити пацієнта, володівати навиками спочатку молодшої медичної сестри, потім медичної сестри і потім вже лікаря.
Мене звати Марта. Я сама зі Львова, навчаюся там е, в академічній гімназії, це біля політехніки. Я, власне, дуже хочу вступити в медичний. Я так, це моя була така мрія. Саме отакий захід, подія — це дуже хороша можливість, щоб побачити, ознайомитися, на що ти йдеш, е, яка відповідальність на, ну, в подальшому це, е, як-не-як поговорити зі студентами, дізнатися про навчання, все як має бути, тому що ну, ж в інтернеті ти не все знайдеш.
Мене звуть Даша, я з Чернівецької області приїхала до вас. Взагалі Львів і Львівський національний медичний університет – це моя мрія ще з маленької-маленької дитини. Мені сьогоднішній захід дуже сподобався, він мене здивував. Така екскурсія нас, ну це дуже класно і дуже гарний приклад показання для дітей, що вони мають бачити далі. Чи готові вони брати таку відповідальність на себе і рятувати чиїсь життя.
Я Вікторія, загалом я з Львівщини, це з села Комарна, з міста Комарна, з маленького містечка. Ну і загалом відчуваю це таке покликання, що я маю працювати з людьми, особливо відчуваю, що я маю бути поруч з ними і керувати цією професією протягом свого життя. Перший раз приїхала у цей університет, пробула цілий день майже в повній зайнятості і з кожного, з кожних півгодини дізналася дуже багато інформації. І загалом хочеться тут бути і продовжувати щось нове дізнаватись. Підтвердило те, що я маю бути тут.
Блиск в очах дітей, мені це дуже подобається, надихає.
Угу.
От, враження тільки позитивні.
А в доньки?
У нас в пріоритеті місто Львів, університет Данила Галицького, тому я думаю, якщо в Анастасії враження хороші, позитивні, її зацікавило це, то ми вже не будемо ходити оглядати нічого.
Угу.
Приїхав зі своєю дівчиною Анією сюди.
Так.
Е, Я сюди приїхав, ну, мені теж було цікаво подивитися інше місто і подивитися, яке тут навчання, чи тут реально сильно навчають, чи просто тут, ну, що так. Ну, і в мене враження те, що тут реально щось, ну, можуть навчити.
І як? І як, що- яке в тебе враження? Ти свою дівчину от готовий відправити до Львова на навчання?
Так?
Так?
Повністю готовий. Я бачу, що вона реально старається, вона реально вчиться, і я розумію, що в неї реально щось вийде. Ну, і завжди лікар сім'ї — це дуже добре.
Угу.
Сама я харків'янка, але із-за цього, що почалась війна, ми вимушені були, моя сім'я, переїхати в Мукачево.
Ага.
Мені зараз тут дуже сподобалось.
Симуляційний центр.
Так, симуляційний центр, тому що я мала практику деяку в школі, так, теж на цих манекенах. І найбільше, напевно, перша локація сподобалась, де там свині, хірургія і ці всі запахи якісь. Для мене це все вперше.
Угу.
Сподобалось дуже. Я думаю, я буду наполягати, щоб з батьками домовлятися, що я все-таки буду тут вчитися. Мені тут дуже подобається.